Доброго дня, друзі! Зараз ми знаходимося на Полтавщині, на полі озимої пшениці, і приїхали ми сюди для того, щоб оглянути наші посіви та провести фунгіцидний обробіток нашого поля. Рослини перебувають у фазі прапорцевого листка, листок уже відкритий, сформований, подекуди навіть видно устючки від колоса. Відповідно, зараз найкращий час для проведення фунгіцидного захисту прапорцевого та підпрапорцевого листочків. Адже саме на їхню долю припадає близько 60% якісного наливу зерна в колосі. Тому ми радимо використовувати препарат елатус ріа, який завдяки своїм трьом діючим речовинам здатний ефективно проконтролювати розвиток таких хвороб, як іржа, піренефороз, септоріоз. Зважаючи також на те, що в недалекому минулому пройшли опади, то можемо спрогнозувати, що розвиток септорії буде досить таки масовим. Цей препарат проконтролює її розвиток, а подекуди і пролікує наші посіви. Наступним етапом є використання комплексного мікродобрива Квантіс для того, щоб знизити рівень стресу та покращити загальний стан рослин, які пережили пониження температур до мінус 6, мінус 9. Про це свідчить перетяжки на кінчиках листків, певна гофрованість листочків. Препарат Квантіс є невідмінною складовою для бакової суміші і для захисту наших посівів. Якісно реалізована стратегія захисту рослин дозволяє отримати хороший прибуток.